Вітаю, ви на каналі Майстерня води. Артем, всім привіт. Значить, сьогодні у нас буде цікавенька робота, не міг не зняти. Декілька днів назад це село Садки під Житомиром. Привіт, ти теж хочеш в кадр? Сховався. Не любить він публічності. Так. Бурили ми тут, проводили розвідувальне буріння. Є пісочки, вони йдуть десь від 6 до 12 метрів, ну йдуть такими невеликими прослойками і, ну, слабенькі. Піски слабенькі, це вже жорства пішла. Ну, от такі пісочки. У них наче є вода, але водоотдача дуже слабенька. Ми пробували на різних рівнях. І на 12, і на 10, і на 9, і на 7 метрах пробували взяти. Ну, дають вони по 100, по 200 літрів за годину. Тому план такий: об'єднати ці всі горизонти. Абісінкою це зробити неможливо, тому зробимо це 50-ю трубою. Подивимося, чи вийде в нас цей фокус. Один раз получився. Надіємося, що і тут. Якщо ми витягнемо хоча б півтони в час, це буде успішний успіх. Зараз цю лунку закидаємо, поток пускаємо. До речі, це місце, це замовник з палочками ходив, сказав, тут є вода. Пустимо поток води через цю лунку, щоб нас не проривало. Воно буде замивати цю лунку потік. Плануємо зайти на 12 метрів із 6-метровим фільтром. І так, 50-та труба, фільтр сітка 6 метрів. З'єднаємо їх на термоклей між собою, 12 метрів труби. 10 метрів 32. Тут таке розширення, ну, наверное, правильно назвати його пакер. Воно майже плотно проходить по трубі. Заведеться майже донизу фільтра, ну не донизу, десь сюди достане труба. І будемо подавати промивку, промивати будемо як звичайну абісінку. Для того, щоб вода не виходила з верхньої частини фільтра, ну, зробив от таку конструкцію, щоб вода виходила з нижньої частини при промивці. Наверху у нас буде перехідна муфта 50-32. Висверлив ступенечку, щоб насквозь проходила 32 труба, щоб проходила насквозь. Ну, якось так. Що гавчиш? Чого гавчиш? Значить, то така система. Все, склеїли. 6 метрів склеїли, далі будемо ще 6 добавимо, пустимо.
Так, глибина 10,5. З 7 вже от такий плотний, плотний буровий розчин навівся. Зараз доходимо. Я думаю, 11,5, навіть 12. 12, скоріше всього, не буду. Ну, подивлюсь. І промиємо цей забой через штанги. Тоді дістанемо і вже будемо обсаджуватися в промитий забой. Дренаж. Промивка. Поглощає. Значит, что-то там есть. Хорош! Затопив подвір'я взяв.
Край, я думаю, да?
Та вже да, вже можемо всаджуватися, в принципі.
Та ні.
Не?
Давай я доб'ю, може, промию.
Ну, задавлюй ту, що є, да й хорош. Вже промиємо, вже скважину промиємо. Все, він більш-менш вже нормальний. Не, ніхрена, показалось, що поглощає. Стоїть як вкопане. Слабенькі тут пісочки. Фіаско. Вилетіла резинка. Улетіла в забой. А, ну, герметичності не буде, ну попробуємо без герметичності. Ладно, попробуємо без резинки. Ну, в принципі, там подсос не страшний. Забор ниже 9 метрів, тут 10, 10,5 метрів труби. Вихватувати точно не буде. Ну, именно принудиловки тут уже не буде. Ну, давай, Артем.
Все. Промиваємо. Так, сейчас ще, наверное, пісочком обсиплем, да? Отим. Сейчас промиємося, дамо ще обсипочки. Так, пішов я по обсипку. Так, обсипались, запустили. Ну, з Богом. Не, це ще ця, що ми заганяли. Її витягуємо спочатку. Ладно, прорвусь. Покажу вже потім. Так, вскриття. Ну, поки що, в принципі, і непогано. Ну, подивимося. Воно, скоріше всього, просяде. А, воно вже просідає. Вже просідає. Ну, я говорю, там більш півтони я не ожидаю побачити від цих пісків. Що це робиться? Блін, не встиг засняти. Тільки що такий фонтан прорвало на цю лунку при повторній промивці. Що там? Качаємо. Ладно, треба її зараз закидати. <laughs> Ми воду качаємо, <laughs> а вода оттуда ллється. Обрушається.
Смотри, смотри,
Давай, давай, давай. Ага. Цирк. Такого ще не було. Да, хреново бурить, коли пробурених уже лунок. А що тут? Щось качає. Щось качає. Ну все, що вимили, все можна влізти.
Блін, у нас всю промивку, наверное, викинуло цю обсипку. Та ні, не всю. Засипає її повністю. Так, ну, прориваємося. Так, дамы и господа, результат. 450 літрів в час. Ну, це коли качає, допустим, в чому преимущество такой конструкції, якщо даже виключаємо, ось вона постояла там буквально 2 секунди, вода піднялась і вже дебіт. Дебіт от такий. Ну, то есть станція накачала, виключилась, водичка підійшла. І набагато, ну, ярче десь до 700, мабуть, виростає, да? А потім просідає потихеньку. Ну, зараз підключимо, зберемо насосну станцію, подивимося, як вона буде з бачком працювати. Ну і фінальний кадр. Насосна станція. З наших 450 літрів. Водичка хороша, без металу. Надо побільше води з хорошим напором. Добавляється ще один розширительний бак. Там можна тут додати, можна тут додати, різниці немає. 50-100 літрів встановлюється.
І тоді у нас з хорошим тиском. Ну, в цей бачок десь лазить десь 8 літрів, іде перших 8 літрів, іде з хорошим напором, ну а далі падає до дебіта свердловини. Коротше, знайшли резинку. Вставили, і зразу мутніша вода пішла. За счет почало витягувати із пласта, розкривати водонос. Ну, залишилось прокачати. Всім пока. Якщо було цікаво та корисно, жмемо лайк, пишемо коментарі. Знаю, що буде хейт за каналізаційну трубу, але не було в мене змоги 6-метровий фільтр робити на ПМД трубі. Пока.